Усім привіт! В цьому випуску Техноновин розповім про те, які інноваційні дрони винайшли українці. А також ви дізнаєтеся про перший електричний пікап. Його, до речі, теж роблять в Україні. А що ви думали, круті технології створюють лише за кордоном? Та де там? Ми теж не пасемо задніх, тому влаштовуйтесь зручніше та дивіться technoepicnews Ukrainianedition. Ще у грудні 2022 року столичний підприємець Вадим Ігнатов презентував перший український електричний пікап «ЛУАЗ». Він має не лише співзвучну назву з легендарною Волинянкою Луцького автомобільного заводу, а й позиціонується як реінкарнація позашляховика в електричній версії. На першому етапі ЛУАЗ матиме два варіанти кузова: дводверний пікап з великою бортовою платформою і вантажопідйомністю 1 тонна та чотиримісний пікап з меншою платформою і вантажопідйомністю 500 кг. Вантажний електромобіль не складний в ремонті та пристосований до сільської місцевості. Кузови, двигуни, редуктори та задні мости для ЛУАЗ закуповуються в Китаї. Авто буде оснащуватися акумуляторами українського виробника MGO Technology. Це сучасна батарея на літій-залізофосфатних елементах, яка має значно більший термін служби, ніж свинцово-кислотні. Системи керування акумуляторами також будуть вітчизняні. Цю функцію поклали на тернопільську компанію Елік, яка розробляє для ЛУАЗ і зарядний пристрій. Українською буде і електропроводка, її робитимуть в Тернополі або ж Дніпрі. Гальмівна система і фари теж тернопільські. Електромобіль матиме бортовий інвертор на 4 кВт, за допомогою якого можна буде забезпечити електроенергію, невеликий будинок чи електроінструмент. Один модуль батареї може живити будинок 5 годин, квартиру 10 годин. Зараз у ЛУАЗ Motors завершують тестові випробування, виготовлення технічної специфікації та готуються до сертифікації. Прийом попередніх замовлень на ЛУАЗ планують розпочати вже найближчим часом. Ціна ж базової версії електромобіля двомісного пікапа «Фермер» з великою вантажною платформою становитиме $5100. Додатковий модуль батареї буде коштувати $1200. Покупець зможе вибрати акумулятор потрібної ємності. Один блок зможе забезпечити відстань 70-80 км. Якщо поставити 4 блоки, то запас ходу буде на 300 км. На мою думку, таке авточудо підійде для фермерів і жителів сільської місцевості. Маю надію, що новий електропікап ЛУАЗ здобуде популярності. Ну а наступною моделлю українці випустять щось типу славнозвісного смарта, але дешевшого. Це було б дуже круто.
Український виробник військових БПЛА SkySys запустив серійне виробництво свого нового безпілотного летального апарату «Сірко», який невидимий для РЕБ. Компанія повідомила про завершення виробництва матриці для штампування фюзеляжів, що стало останнім етапом розробки нового безпілотника. До кінця літа планується виготовити близько 2000 бортів. Представники компанії відзначають, що їхня головна мета – надати аеророзвідці необхідні засоби для виконання розвідувальних завдань, а «Сірко» зможе суттєво покращити показники. Новий БПЛА SkySys допоможе українським захисникам ефективно виконувати завдання з аеророзвідки та бойові роботи на полі бою. Впевнений, незабаром мешканці і сусідніх держав на власні очі зможуть зацінити, який Сірко крутий. Запорізькі винахідники створили наземний дрон для розвідки, підвезення боєприпасів та евакуації поранених. Безпілотник складається з двох з'єднаних між собою вантажних візків, кожна з яких рухається на великій парі коліс. Він має акумулятор, заряду якого вистачає на 5 кілометрів. Незабаром розробники планують передати наземний дрон нашим захисникам, щоб ті перевірили його в дії і дали зворотній фідбек. Паралельно запорізькі інженери збирають ще одну версію дрона вантажопідйомністю 800 кілограм, призначену спеціально для евакуації. Вони також планують створити безпілотний апарат для розмінування. В Україні розвиток технологій набирає обертів. Хоч зараз вітчизняні інновації дещо мілітаризовані, впевнений, що незабаром нам буде чим здивувати світ у питаннях вирішення проблем енергетики, транспорту, сільського господарства та багатьох інших галузях. Ну а наразі це всі технологічні новини на сьогодні. Обов'язково підпишіться на канал та активуйте дзвіночок, щоб не пропускати вихід наступних відео. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!